По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Радий вітати усіх слухачів, усіх глядачів Радіо Місто над Бугом. В ефірі проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні тема нашої розмови – як спілкуватися з військовими та ветеранами, і допоможуть нам відкрити цю тему краще Інна Дементьєва, психологиня та волонтерка, та Сергій Жалюк, психолог-волонтер та офіцер запасу. Вітаю вас, панове, пані та панове.
Добрий день.
І дійсно на даний час дуже актуальна тема правильного та коректного спілкування з військовими ветеранами, які повертаються додому після важких боїв, яким потрібна особлива підтримка та розуміння.
Добрий день.
І ми про це обов'язково впродовж найближчих 20 хвилин поговоримо. Але я хотів би запитати от суто про вас, так? Як для вас розпочалося повномасштабне вторгнення?
Так як для всіх, напевно, в першу чергу це був шок, але наступною моєю емоцією було те, що потрібно щось робити. І буквально на другий чи на третій день я побачила оголошення, що збирають психологів-волонтерів для того, щоб допомагати ну, тим, хто приїжджав там на вокзали, так, внутрішньо переміщеним особам, які рухалися на захід.
Внутрішньо переміщеним особам.
І я долучилася до цієї спільноти. І ми почали в першу чергу чергувати на вокзалі, в тому числі вночі, і надавати таку першу психологічну допомогу і кризову допомогу.
Яка то була допомога, якої допомоги потребували люди?
В першу чергу стабілізації психологічного стану, тому що приїжджали в тривозі, в такому навіть гострі стресові реакції, коли йде і панічні атаки, і паніка, і багато з дітьми їхало, і люди не їли, не спали по кілька діб. І треба було їх, знаєте, як привести до тями в тут і зараз. І ось, ну, ми перед цим пройшли навчання швидко по першій психологічній допомозі, і таким чином от вже працювали.
Дякую. Пане Сергію, як у вас? Пам'ятаєте
Так, я спочатку, скажу так, в той же день я прибіг в військову частину, сказав: беріть мене, я хочу.
22-й?
На жаль, не було місць на той час, враховуючи певні особливості. Ось, потім я ходив в воєнкомат, мене не брали. А потім мені запропонували читати тренінги по питанням бойового стресу, або як себе опанувати на війні нашим воїнам нашої Вінницької бригади територіальної оборони. Тобто ми були і в Вінниці, їздили, і по іншим населеним пунктам Вінницької області, то читали тренінги для наших хлопців. Ну, я сподіваюся, що з іншими психологами вінницькими також. От, і я сподіваюся, що те, що ми дали, можливо, комусь зберегло життя або розуміння себе на війні.
От від початку, як сказала пані Інна, щодо того, що надавалась психологічна допомога внутрішньо переміщеним особам, зрозуміло, що тоді ветерани були тільки АТО ООС, так? Зараз більше ми говоримо про те, щоб надавати допомогу саме ветеранам, саме військовослужбовцям. Розкажіть, будь ласка, з чого потрібно починати при наданні допомоги, при спілкуванні з ними, так?
Угу.
Тобто, як правильно спілкуватися із військовослужбовцями, із тими, хто був на війні?
Так, я скажу, що це залежить в першу чергу, чи ви знаєте людину, чи ви не знаєте.
Угу. Знайома чи не знайома? І наскільки близько знайома?
Так, це наскільки близько знайома, наскільки є довіра з цією людиною. Тому що я можу сказати свій досвід як психолога, тому що я працюю ще волонтером в психоневрологічній лікарні. Ось, і кожен раз я приходжу, це може нова людина може бути. І в першу чергу треба пам'ятати, що це людина. Ви приходите до людини. І як ми говоримо з людиною, звичайно, ми вітаємося, ми представляємося, ми ось говоримо про те, чого ми прийшли і що ми хочемо. Ось, якщо це, ну, рекомендації цивільним давати, то в першу чергу, після того, як ви привіталися, це має бути подяка. Подяка, дякую за службу, дякую за захист. А це, якщо є можливість, ви можете, якщо нема можливості, наприклад, заговорити, навіть ви йдете по вулиці і бачите військового, то подивіться в очі, посміхніться і кивніть головою. Це теж привітання, це теж визнання і подяка. І я ще таку важливу теж річ хочу сказати, що зараз у нас багато з травмами військових, ветеранів, і в людей є таке відчуття багатьох, коли вони це бачать, хочуть відвернутися, бо ніби щоб не...
Угу. Не загострювати увагу, не травмувати, можливо, зайвою увагою людину.
Так, ніби, да, так, зайвою увагою. Але насправді це дуже неприємно, тому в першу чергу, коли ви це бачите і ви побачили таку людину, подивіться на неї, подивіться їй в очі, кивніть. Якщо ви відчуваєте, підійдіть, потисніть руку, скажіть дякую. Все.
Це можна робити.
Це можна, це нормально, абсолютно. Так. Є ще така, в нас запитували, і коли діти бачать, запитують або дивляться дуже пристально. Це теж нормально, якщо ви просто подивитесь на людину, посміхнеться або підійдете і скажете, що дитина цікавиться, чи можна з вами познайомитись. Як вас звати? Просто познайомитись. Як вас звати? Мене звати так, то дякую за службу, дякую за захист. Все.
А ще отакий варіант, наприклад, зустрічаєш військового в магазині, так, або людину, ну, військовий, який поранений, бачиш, що людина поранена, вона проходить реабілітацію, чи можна їй, наприклад, зробити якийсь такий комплімент, щось купити, щось розрахуватись за неї, як оце буде сприйматись?
Угу.
Ну, по-перше, треба, я думаю, перш за все, треба спитати у самого військового. Тому що інколи не кожен знає, як він відреагує. Один скаже, ти чого ви купляєте, я сам можу, я гідний, я сильний.
Угу.
А інколи навпаки, це буде як подяка. То просто треба спитати у цього військового, можна я вам там щось куплю, а можна я вам це дам, або можна, станьте, будь ласка, там в чергу перший, я знаю, що ви спішите. Тобто я вважаю, що перш за все треба людини спитати, чи хоче вона, чи не хоче. Ну, я так би так сказав. І я хочу продовжити. І, ну, теж це дуже важливо, тому що інколи люди, знаєте, от, на жаль, війна ну, травмує наших воїнів, хтось є без кінцівок, інший, і деякі люди, знаєш, називають там інвалід, такі слова, або там ПТСР, як дуже зараз модно говорити, або псих, або інші. А я вважаю, що треба сказати перш за все, що він людина, яка має певні вади. І воїни також. Це перш за все люди, які на війні в страшних умовах захищають нас, що ми тут з вами зараз сидимо і розмовляємо.
Які почуття просто заборонено проявляти до ветеранів, до військовослужбовців?
В першу чергу це жалість. Жаліти, казати, що от бідненький, як тобі тяжко, ти ж, що ж тобі далі, як же ж ти з цим будеш тепер жити, ну все, це вже кінець, життя закінчено.
Що ж тобі далі робити? Це заборонено.
Це заборонено, це взагалі навіть думати так не можна. Ну, це взагалі з психології, якщо брати, то ми цим принижуємо будь-яку людину.
Угу.
Коли ми не віримо в її сили, що вона може справитися, що вона гідна, достойна і в неї є ресурс і внутрішня, скажімо, сила для того, щоб побороти якісь проблеми і труднощі. Для військового це в 10 разів більш принизливо, тому що якщо він справився там на фронті, на війні, з такими складнощами, то, звичайно, в нього є сили для того, щоб справитися із цими проблемами вже в цивільному житті, там, з проблемами чи адаптації, чи поранення, чи здоров'я, ну, будь-якими проблемами. Єдине, що потрібно, це підтримка. Підтримка, розуміння, терпіння з нашої сторони.
Я нагадую, що ми говоримо на тему, як спілкуватися з військовими та ветеранами, і допомагають розібратися у цій темі нам Інна Дементьєва, психологиня та волонтерка, а також Сергій Жалюк, психолог, волонтер та офіцер запасу. Як ви ж працюєте із військовими теж, військовими, ветеранами, так?
Так.
Як ви повертаєте їх до цивільного життя, до тих самих голосних звуків, так, які на фронті вони мають абсолютно інше значення для них, до музики з машин, до того, що тут безпечно.
Угу.
Яку роботу ви з ним проводите?
Ну, я скажу так, що перш за все потрібен час. Не можна сказати, я сам, коли там вертався після АТО, я скажу чесно, що треба для цього час. Час, тому що як би ми не хотіли, все одно ці тригери, які ви назвали, вони будуть, і вони будуть людину, певно, чи нагадувати про ті події.
Вони дратують?
Дратують. Дратують, інколи дуже сильно дратують, інколи людина реагує як на війні від цих тригерів, тобто ми можемо не очікувати, що він може там перестрибнути через забор і залягти, це теж таке буває, тому що він на війні виживав, і кожен звук для нього – це небезпека. Тому, перш за все, хочу сказати, що ветеран або військовий, якщо він відчуває за собою такі от проблеми, скажімо так, не проблеми, а виклики, які дають йому те життя, яке в нього було, він повинен сам звернутися і хотіти цього.
Угу.
Є багато протоколів, є, скажу чесно, в Вінниці є достатньо кваліфіковані спеціалісти, які можуть і надати допомогу або просто прожити ту травму, яку він отримав на війні, скажімо прямо так. Тобто психолог так каже.
Я додам, що в першу чергу, що ми робимо як психологи, да, ви запитували, це нормалізація цих симптомів. Психоедукація називається. Да? Ми розказуємо, що такі симптоми після того, що ви пережили, це абсолютно нормально.
Нормально.
І скільки вони будуть тривати, як краще що допоможе відновити психіку, що допоможе нашому, їхньому, скажімо, мозку і психіці перепрацювати цей травматичний досвід чим пошвидше. Але чим пошвидше це не означає завтра і чи через тиждень.
Угу.
Є визначені терміни, да, в психології, що якщо гостра стресова реакція після травматичної події – це до 3 діб, може потім розвиватися гострий стресовий розлад – це до місяця. Тобто такі симптоми, як ось дратівливість підвищена, кошмари нічні, така втома постійна, поганий сон, уникання, почуття провини. Тобто там багато симптомів можуть тривати до місяця, але
Це ви говорите про посттравматичний синдром, ні?
ні, не посттравматичний, до 3 днів, гостра стресова реакція.
Угу. Так. Угу.
До місяця це гострий стресовий розлад. Тобто симптоми схожі, але різні терміни. Це нормально, тобто реакція, розлад може бути, це нормально до місяця. Потім людина адаптується, тобто психіка адаптується і якби видужує, може видужати сама, без ніякої сторонньої допомоги, особливо, якщо є поряд хтось, хто підтримує. Вже після місяця, якщо симптоми не зменшуються, або навіть збільшуються, можуть психіатр, увага, психіатр може поставити діагноз посттравматичний стресовий розлад, який теж потребує лікування, але ну, по дослідженнях і по статистиці, там, американській, може теж проходити з часом сам і залишатися тільки якісь окремі симптоми.
Тому тут дуже все індивідуально і не треба всіх, якщо ви бачите якусь реакцію, зразу ставити діагноз чи ярлик чіпляти людині, що вона хвора. Тобто це не так.
Я хочу сказати, що дуже важливо, щоб допомогти ну, воїну адаптуватися, це сім'я, яка його підтримує, соціум, в якому він живе, тобто обов'язково, щоб він знайшов собі роботу, тобто десь кудись був задіяний або в інших структурах. Це дуже важливо для нього розуміти, що він тут, що він потрібен і що він може.
І що він не дарма там був.
Не дарма, да. Це дуже важливо, і плюс улюблене хобі, якась інше. Я скажу, що після війни всі приходять і всі міняють цінності і свої інтереси в житті. Якщо хтось дивився на це і йому важливо було це в житті, то після війни воно для нього вже може бути взагалі неважливо.
Я можу привести приклад от одного військового, коли ми були на виїзді і проводили тренінг. Один сержант такий, десь після 40 років, він вже був в АТО, і він каже, що я повернувся з АТО і сижу за столом. Всі говорять там про якісь що платіжки, комунальні платежі, що виросли на 100 гривень, і дуже цим переймаються.
Угу.
А він каже, я сижу, мене це так дратує, люди, про що ви говорите, це взагалі не важливо. Тобто ось так його він говорив, але каже, потім з часом я адаптувався і вже теж почав говорити так.
І для нього це стало важливо.
Для мене це теж, каже, стало вже нормальним.
Угу.
Але спочатку це дуже дратувало, і прям, тому що загострена відчуття, що важливо, а що ні.
І, до речі, люди, які повертаються з фронту, які там були, для них в них загострюється почуття справедливості, так, в них стає все чорно-білим, так, бо вже немає оцих відтінків, як кажуть, 50 відтінків сірого, да? Цього всього вже просто не існує.
Да, скажу чесно, що для всіх військових, неважливо, був він десь на нулі або десь в іншому місті, почуття справедливості достатньо загострене. І я скажу чесно, з цим треба відчувати і це треба розуміти. Плюс, да, дійсно, на війні є ворог, і є ти, більш нікого немає. І побратими твої, більш нікого немає. І ти приходиш сюди такий самий. І коли ти бачиш різнобарв'я, як ви казали, і музика в магазині, для нього це, ну, достатньо з точки зору його особисто небезпечно. Є такі правила боя, є американський психолог Френк Пюселік, який визначив їх, який чітко розуміє, чому військовий діє так і не по-іншому. І він цими правилами боя приходить в цивільне життя. Тож, да, поступово вони відходять, тому що безпека збільшується його особиста, але на початку він, в принципі, так діє. Я скажу чесно, хочу сказати, що я вчора проводив такий невеличкий тренінг для помічників ветерана, які зараз готуються в Вінниці.
Так, так.
Да, вчора, і ми з ним спілкувалися на ці теми.
Там переважна більшість це ветеранів, які звільнені, і все, що є, да, члени родин, да, і все, що я от говорив по правилах бою, вони все підтверджували на собі, і як вони проживали, і це дуже круто, класно, що саме ветерани стають помічниками, тому що вони будуть розуміти тих ветеранів, які вертаються.
Члени родин будуть ставити правильні питання, вести правильну розмову.
Да, так.
А як, до речі, щодо членів родин, так? Тому що ветерани, військовослужбовці, вони ж все-таки приходять в родини і більше час проводять там. Як їм потрібно вводити свою рідну людину назад в родину, назад в цивільне життя?
В першу чергу рідні мають знати і розуміти, що відбувається із їх військовим. Тому що ось на тренінгу буквально останньому жінка одна сказала, що син, в неї дуже гарні відносини були з сином, ну, взагалі і зараз є, але одне син їй сказав: мама, ти б хоч прочитала одну книжку про те, що відчуває військовий, да, коли повертається. Тобто мають бути інформовані, мають відвідувати або тренінги, або якусь книгу взяти, прочитати про те, що відбувається з військовим, як він змінюється, і бути готовими до цих різних реакцій. Це дуже зменшує рівень напруги в сім'ї тоді.
Я би сказав так, що міняється не тільки військовий, а міняється і дружина. Тому що коли військовий на війні, ті проблеми, ті виклики, які в сім'ї, вирішує дружина.
Ну.
І ми, як говоримо нашим військовим, коли ми проводимо тренінги, що ви змінюєтесь і ваша дружина змінюється. І так само, ну, намагаємося на своїх тренінгах довести і дружинам про те, що він змінився і ви змінитеся. І вже те, що було, ви вже ніколи не повернете. І я кажу, що їм інколи сміюся, каже, ви, коли він піде з війни, ви будете проводити новий медовий місяць, тобто знайомитись по-новому. У мене був тренінг, коли один хлопець з Азова якраз був в полоні, зараз він працює інструктором, він сказав так, що я коли додому приїхав, я по-новому шукав, де лежать ці кухонні там ложки, вилки, ножи, тобто я все позабував. Така от ситуація буває теж.
На вашу думку, наше суспільство, так, українське, готове до повернення, до сприйняття, так, до сприйняття наших військовослужбовців, наших захисників, до їхнього повернення в цивільне життя?
На мою особисту думку, не всі далеко готові, далеко не всі. Саме не вистачає освіченості і не вистачає десь розуміння, можливо, що це потрібно з цим займатися, потрібно себе вивчати, яким чином зустріти військових. Да? Чомусь в людей, напевно, є така думка, що ну побув на війні, ну прийшов, ну нічого, адаптується якось сам, що я до цього не маю відношення. На жаль, це є. Є в суспільстві, я помічаю зараз, що є таке розділення, на жаль, що якщо в мене ніхто не воює, або от моя сім'я тут коло мене, все, що за моєю сім'єю, мені не дуже мене цікавить.
Я зв'язую це саме з втомою і з відсутністю внутрішнього ресурсу. Тому основна моя порада як психолога – в першу чергу дбати про свій власний внутрішній ресурс. Якщо людина наповнена, в неї є сили, вона виспана, поїла, вона вирішила свої проблеми, там в неї гарні відносини, в неї є енергія для того, щоб її віддавати. Якщо в неї цього внутрішнього ресурсу немає, відповідно, вона буде закриватися, злитися так само, навіть розуміючи, що потрібно там до військових ставитись з повагою і подякою. Тому,
Я <clears throat> хочу сказати про те, що добре, що ми робимо хоча б якісь кроки. Оці помічник ветеран, тренінги проводять по всій Україні, багато громадських організацій, які цим займаються. Це дуже класно і вважаю, що правильно. Але, на жаль, це цього ще дуже замало. Знаєте, 1 300 000 чоловік, які воюють, це достатньо для України багато. От, є багато прикладів, в тому числі і Сполучених Штатів Америки, коли це були не тільки великі державні програми, достатньо багато коштів, залучень після В'єтнамської війни, які привели більш-менш адаптацію військових.
Угу.
Я бажано, що таке було в нас, я вірю в це, що воно буде саме спільна робота і державних органів влади, і місцевої влади, і громадських організацій, і просто волонтерів, які хочуть це допомогти. Це дуже класно і буде, якщо це буде в подальшому більш ширшим темпом, це буде взагалі хорошо.
А звідки фахівці, психологи беруть досвід, як правильно це робити? Тих же ж американських програм, так? Чи, можливо, якихось інших? Чи ми напрацьовуємо свій?
знаєте, це моя суб'єктивна думка, можливо, але ті курси, які я проходила по військовій психології, наші спеціалісти набагато більш високого рівня. Ті, хто працювали з 2014 року, мають досвід. І ось вони дійсно надають і знання, і практичні навички, і свій досвід передають, який потім просто можна брати і використовувати. Ну, це моя суб'єктивна думка. Звичайно, я вдячна закордонним спеціалістам, які теж проводять навчання різні, в тому числі безкоштовні зазвичай. Тому, але наші спеціалісти найкращі.
Дякую вам за вашу роботу, за те, що ви проводите таку важливу, важливу місію. Як спілкуватися з військовими та ветеранами? На цю тему ми говорили сьогодні в ефірі. Інна Дементьєва, психологиня та волонтерка, та Сергій Жалюк, психолог-волонтер, офіцер запасу. Пару слів буквально в кінці, пане Сергію.
Да, скажу, що у нас в суботу буде тренінг в Центрі готовності цивільних для цивільних саме на цю тему, тому всіх запрошую.
Дякую за анонс. Проект «Інсайт» продовжується. За кілька хвилин знову зустрінемося в нашій студії.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.